Виконуємо розтяжку задньої лінії бедра. Позиція собака мордою в пол. І ставимо ось такий трикутничок себе. Далі. Почергово одна нога згинається, інша намагаємося п'яточку дістати до полу. Почергово. Поступово, різко не потрібно опускати. Плавненько робимо цей рух. Потрошечку вводимо в розтягнення задню лінію бедра. Також, коли я рух роблю ось так назад, то я вштовхую руками себе в рух, а таз у мене раз отак вверх тягнеться, щоб натяг був ще більший. Поступово робимо одна, інша ножка. Після цього можемо відразу дві ноги. Трішки відхилились вперед, таз відтягуємо і дві ноги випрямляємо. І вштовхуючи себе поступово рух в пол. Закінчили.